Святкування Гелловіна в Україні. За чи проти?
Ми за, дівчата, чи проти?
За. Всі приходять в різних костюмах і можна набирати цукерки. Того, що тоді ввечері можна розповідати страшилки.
Ну, чула, але точно, що воно означає, не знаю, ребятки. Ну, якщо молодь цього хоче, то я дуже рада буду, аби тільки було все нормально.
Ну, це свято в першу чергу для дітей.
Тому що воно осінню, а у мене осінню день народження.
Проти святкування. Наші діти в окопах лежать, їм не до Хеллоуіна. А якщо нема совісті, то буде веселитися.
Для молодіжі нехай гуляють. Хоч трошки, як то кажуть, розслабляться, тому що війна, діти напряжені сильно. Це ж на один вечір і все.
Проти. Чому? Не знаю, тому що я вже у мене цього не було. Я так відношусь не дуже гарно.
Я ні.
А чому не проти?
Не знаю. Просто не проти, да і все.
Проти таких святкувань я проти.
Дякую вам.
Тому що вбачаю в цьому, що нас відводять від Бога. І молодь також.